Рада старшокласників співпрацює із Волочиською міською радою. За її ініціативи було створено експериментальну профорієнтаційну екскурсію. Наша мета – сформувати маршрут для усіх старшокласників нашої громади, які також будуть відвідувати ці підприємства. Дана екскурсія – це чудова можливість познайомитися із підприємствами ближче, побачити, як організована робота, поспілкуватися із власниками та працівниками.
Нас на усіх підприємствах нашого міста гостинно прийняли, доступно розказали про всі професії та про всі системи, які працюють у підприємствах. Ось, розказали всякі нюанси про них та вигоди. Мої враження були досить великі, тому що е, я багато чого знав про наше місто. Е, Я дійсно не знав, що у нас є такі фабрики та підприємства, які досить потужно працюють і збільшують економіку міста е, своєю роботою. Це досить цікавий досвід для наших дев'ятих, одинадцятих та десятих класів, аби вони краще дізналися про різні професії, змогли вибрати свою професію мрії, е, дізналися, як в ній працювати та які є нюанси в ній, щоб вони дійсно могли скласти повну картину та вибрати свій шлях у своєму житті.